Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Наталя, хто перше на каналі. Хочу показати невеличкі покупочки, які в мене були з магазинів Шик і Блиск, Копійочка і все, здається. Була вчора в Копійочці, дещо вибирала, тому хочу показати свої невеличкі покупочки. Отже, перше, що покажу, в магазині Копійочка взяла ось такий ополіскувач, чи кондиціонер, як він правильно називається, парфумований Савекс. Об'єм його 900 мл. Була якась, здається, акція в Копійочці. 99,90 була його ціна, мінус ще знижка, мінус 25 гривень, бачу, в мене пройшла. Тому вийшов непогано. Такий непоганий, приємний аромат. Вирішила взяти. Кондиціонери мені подобається додавати до прання. Білизна гарний має аромат, тому вирішила взяти. Ще покажу і зразу ж <laughs> віддам. Купила для собачки свого, купила ось таку іграшку. М'ячик такий, він з ним вже активно так грається, він блимає, там торохкотиться всередині ліхтарик цей. Це спеціально для собачок, 49 гривень, 49,90, ні, це не він. Так, 49,90 також була його ціна. Взяла, він грається з ним, бігає по хаті, тому вирішила взяти. Також для нього ще взяла ось таку штучку, це розчісувати, вичісувати шерсть в тваринок, коли вони линяють активно. Вирішила взяти. Також 49,90 вона була, ця щіточка, тому вирішила для нього взяти. Такий у нас маленький член сім'ї. Наступне, що покажу, ось такий був термос. Взяла цього разу уже для доньки, того, що брала минулого разу такий з нержавіючої сталі, показувала в покупочках. Той, можливо, буде брати чоловік, того що він літровий, більший такий, більший за об'ємом, тому, можливо, буде брати його на роботу чоловік. А цей об'ємом 500 мл, ось так виглядає, чорний такий матовий в нього дизайн. Тут така ніби як заглушечка, і відкривається ось так. У мене такий подібний у сина, він бере в школу або водичку, або чай, якісь такі компотики я варю ягідні, і він бере з собою. Не хочеться, щоб в школі пили холодне, тому мушу Такі наливати в термос, то буде тримати принаймні температуру і холодно не буде. 149,90 була ціна і мінус 4,50, якось так у чеку написано, була ціна цього термосу. Вирішила взяти, тому що зима, холодно, мороз, тому вирішила взяти. Ще взяла із такого необхідного, із того, що постійно повторюю, це ось такі кульки Бреф, були вони у копіючці по 119 гривень з лимоном, а такий квітковий чогось був по 134, цей був якось дешевший на акції, тому вирішила поки що взяти цей, в принципі, як і минулого разу. У Шики-блиску, здається, я брала цей скраб. Ось такий зустрівся мені, натрапив на очі соляний скраб. Це від бренду Біотон. Я десь читала, що це, здається, виробництва Україна, місто Дніпро. Він іде з маслом манго і цукровий, не соляний, а цукровий скраб, неправильно прочитала, цукровий скраб, він іде з маслом манго. Всередині ось така іде заглушечка і такий густий-густий сам скраб. Ну, більш якоюсь такою жуйкою пахне. Колись були такі Ловеїс, чи як вони називалися. Більше жуйкою. Для мене манго він якийсь такий, інакше, мені здається, аромат. Це більш такою якоюсь жуєчкою, такою аромат жуйки. Але манго я люблю, здається, 80 чи 8, не пам'ятаю ціну, і чека немає того. Чи 80, чи 80, якось так, в цих десь межах. Також взяла собі ось такий дезодорант твердий, 79, здається, був в копіючці. Тут в цих з медведиком, і це дивилася у Юлі. В неї був такий з вовком. Ну, якийсь такий, мені здається, цитрусовий, щось таке свіженьке. Свіженька така віддушка у мене зараз з медведиком. А це взяла ще такий, як у неї, спробувати. Це брала для себе, чоловікові я беру більш такими чоловічими віддушками, а цей такий більш нейтральний, можна як жінкам, так і чоловікам. Цитрусовий, свіженький такий аромат має. Подобаються мені ці дезодоранти. У мене чоловік взагалі їх тільки ними користується, він їх спробував, і от вони йому подобаються. Він тільки ними. Я міняю, періодично беру різні віддушки з різними ароматами, але завжди він користується, відколи спробував, користується тільки ними.
Далі, ще що взяла в копієчці, це були ось такі бальзамчики для губ. Також з манго, мене чогось навіть подібна картинка. Чогось мене на ці бальзамчики пробило, хоча нещодавно ж замовляла в Avon бальзами, але побачила саме з манго і не встояла. Вирішила взяти в серединці. Ага, без бальзамчика не хоче стояти. В серединці ось такий стік, ось такий невеличкий. Об'ємом він іде 5 грам. І в серединці ось такого кольору рожевенький, ніжно-рожевенький сам бальзамчик. Я вже вчора, ну, такий приємний фруктовий якийсь аромат має. Я взяла собі, але донька в мене побачила і теж такий самий захотіла. Я ще його не пробувала. Вчора вже я один відкривала і тестувала. Тому я була в копієчці в неділю і вчора заходила, тому вирішила взяти ще для неї. Тому таких у нас два. 49,90, здається, був цей бальзамчик. Вирішила вже і для неї взяти. Далі у Шики Блиску була я минулого тижня і брала ось такий, не встояла я перед сяйвом ось цих блисків, таких голографічних. Це бренду Color Intense. Дивилася я у Віринки відео на ці блиски. В неї там було кілька відтіночків, але саме такого не було. У мене у відтіночку 20-му переливається. Я дивилася, в мене, в принципі, блисків вистачає, але ну, це ж не можна вийти з магазину. Я зайшла просто так походити, погрітись, поки чекала доньку. Але я ж не можу вийти звідти, якщо щось собі не куплю. І цього разу це був цей блиск. Ось так виглядає він. Переливається такий, на губках дуже гарно, до речі, виглядає. Він такий ніби і прозорий, відтінку ніякого немає, але ось це сяйво, воно просто на губках переливається такими якимись блискітками, вони на губках не відчуваються, він такий приємний, приємний має аромат. І там була його ціна 79,90, мінус 70, мінус 8 гривень, 71,90 мені вийшов цей блиск. Це у нас, я так зрозуміла, виробництво Україна. ТОВ Астра Косметик, місто Кропивницький. Ну, наші молодці також активно виготовляють косметику, бачу, декоративку, тому будемо пробувати, будемо брати щось і власного виробництва, як то кажуть. І ще там натрапила на ось таку помадку. Це у нас ось такого бренду Lien Pro, Lien Pro, здається, так називається. Передивлялася це у відтіночку 104. Передивлялася я там свотчі, Pink Nude. Чогось вони в магазині якось виглядають завжди інакше. Чи там освітлення таке, чи я не знаю. Передивлялася я свотчі. Ось так виглядає сам відтіночок. Там він якось виглядав, мені здається, інакше. А можливо, так само, можливо, це мені так чогось мене фокус не хоче. Вона така нюдова, рожево-нюдова. І спробуємо якось зараз хочу показати вам, як вона наноситься. Вона така приємна, легко так наноситься, доволі таки пігментована помадка. Такий має відтіночок. Такий рожево, нюдовий, але в розовинку. Сподобався він серед усіх, мені цей відтіночок сподобався, вирішила взяти. Тим паче, що ціна була, ну як, для помадки 129,90 вона мені вийшла. В принципі, ось такий блиск і помадку я тоді все ж таки собі вибрала. Я ж не можу вийти і щось не купити. Ну, такі ми, дівчатка, всі нам, в принципі, помадка лишня не буде. Сподобалася і вирішила взяти. А вчора, коли їздила вже за бальзамчиком для доньки, хотіла добрати, я натрапила на ті ж самі блиски і в копіючці. І вирішила взяти ще один ось такий. Цей уже такий голографічний-голографічний. Цей вже взяла для доньки, тому що вона чогось аж фокус губиться, не показує всю цю тут такі різнокольорові блискітки, вони так переливаються. Хочу зловити фокус, щоб вам показати. Той іде такий, ось зараз показую.
Сіруватий він такий і такі різнокольорові в ньому блискітки. Голографічний. Із цієї самої лінійки, до речі, в копіючці вони були дешевше, ніж у Шики Блиску. В копіючці були по 69,90 ці блиски. Там були ще такі золотисті, якісь такі бронзові, різні відтіночки. 08 було багато чогось, багато було 08. Цей у нас 11-й відтіночок. На губках він трішечки видно, звісно, ці різнокольорові блискітки. Вони так на свочі, принаймні, того, що я вчора пробувала, показувала для доньки. І вона одразу собі обрала цей з різнокольоровими блискітками. Не знаю, чи так на руці буде видно на камеру, але якщо, можливо, зблизька, їх видно, що вони різнокольорові. Того, що цей просто так, ніби як таке сяйво має, поблискує такими якимись золотистими блискітками, а тут видно, що вони різнокольорові, голографічний такий має ефект. Ось такий блиск. Один взяла собі, а ось цей різнокольоровими блискітками буде для доньки. Переклеїла сюди наклеїчки, тому що вони були на ковпачках. Переклеїла їх сюди, ззаді, щоб осталися відтіночки. Ну і, в принципі, це все. Ось такі були невеличкі покупочки. Всього потроху, дещо для <laughs> необхідне, дещо для дому, дещо для душі, як то кажуть. Ну і для мого хлопчика маленького також завжди не постійно якісь я йому беру іграшки якісь, щоб він щось погриз, тому що любить все в нас гризти, все кусає, руки. Коли починає гратись, то вже і руки йдуть в нього. Такий у нас є тут дружок, песик. Дуже грайливе таке стало, вже до нас звикло. Тому новий, як то кажуть, член сім'ї. Хоче гратись, хоче бешкетувати, тому для нього також треба якісь іграшки час від часу купувати, щоб він мав чим зайнятися. Ось такі були невеличкі покупочки, але, як на мене, цікаві. Будемо з донькою користуватись. Ще раз покажу свотчі помадки, можливо, кого зацікавила. І блиски. Ну, блиски взагалі. Видно сяйво навіть з космосу буде. Якщо ось так приближу, можливо, і побачите, що вони різнокольорові.
Тому, дівчатка, кому сподобалось, можете. Приємний має такий аромат, якісь такі цукерочки якоїсь такої. Я вирішила спочатку взяти один. Звісно, мені багато сподобалось відтінків, і вони там всі різні. Хотілося взяти більше, але поки що взяла один, тому що, ну, не завжди блиски для мене на смак такі мають різкуватий такий запах, який лізе в рота. Тому вирішила, або буває гірчать, буває ще й таке. Тому вирішила спочатку взяти один, спробувати, а потім вже випадково натрапила ще й в копієчці на них, тому вирішила взяти ще і для доньки. Ось такі були покупочки, як на мене, цікаві. Кого зацікавило, заходьте в свої копієчки, в свої магазини і дивіться, там вони повинні бути. Всім дякую за перегляд, дякую, що заходите. До наступної зустрічі на моєму каналі. Всім гарного дня. До побачення!